Об'явлення 1.9. Я, Іоанн, ваш брат і спільник в біді, в царстві і в терпінні в Ісусі, був на острові. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Перший розділ, 9 вірш, розкриває нам дуже глибокі духовні істини, які необхідні для нашого розуміння і духовного зростання. В першу чергу варто зазначити, що автор, який представляється як Іоанн, він не представляється якимось офіційним титулом. Напевне, в нього був цей титул в Першоапостольській церкві, але він представляється як брат і спільник у скорботі. І таким чином він показує, що він своє право звіщати Святе Письмо, або саме цю вістку, яку ми читаємо в книзі Об'явленні, набув не просто завдяки тому, що він зайняв якесь важливе місце в церковній ієрархії, а завдяки тому, що він пройшов через такі обставини, які проходять ті, хто зараз, можливо, читають або слухають цю книгу. І це було важливим в усі часи. Пророк Єзекіїль в 3 розділі 15 віршові, звертаючись до вигнанців з Ізраїля, які були в Вавилоні, він пише: «І прийшов я до вигнанців в Тель-Авіві, що сидять при річці Кевар, і там, де вони сидять, сидів і я, серед них 7 день остовпілий». Іншими словами, він говорить про те, що він переживав всі ті труднощі, він не розумів їх, і він жив так само, як жили інші. Він не був десь в якихось зручних обставинах. Людям дуже важко слухати тих людей, які говорять про терпіння, знаходячись в зручному місці, або ті, які влаштувалися в безпечне місце, говорять про мужність. Лише той, хто сам пройшов через таке, може допомогти тим, хто проходить саме зараз ці обставини. Тому апостол Павло, пишучи до Тимофія, зазначив такі слова: «Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає». Знову ж Павло говорить, що ти чини або живи так, як ти навчаєш, по-іншому тебе навряд чи зможуть слухати. Є індійська приказка, яка говорить: ніхто не може критикувати іншого, якщо не побував один день в його мокасінах. Іоанн та Єзекіїль мали можливість і право звіщати істину, говорити про терпіння, про скорботи, тому що вони були або сиділи там, де сидять їхні слухачі. І ось автор книги Об'явлення в цьому віршові зазначає цікавих три слова. Він ставить в один ряд три слова. Це не синоніми, які однакові по значенні або по звучанню. Вони, по суті, різні. І ось перше слово, яке ми Перше слово на грецькій мові, яке перекладене на нашу мову тягар, воно означало з самого початку як тиск або тягар. Буквально тиск великого каменя на тіло людини. І спочатку воно вживалося в абсолютно буквальному значенні, але в новому заповіті воно набуло іншого значення. Воно означає тягар подій, який давить на людину, або простіше, це переслідування або гоніння. Це перше слово, яке ми зустрічаємо. Далі там йде грецьке слово, яке означає терпіння, і воно також означає не просто терпіння, пасивне терпіння, яке переносить всі перипетії і проблеми, які є в цьому світі, а це дух мужності і тріумфу, що додає людині хоробрості і відваги, і перетворюючи страждання в славу. І саме християни знаходяться в такому становищі. І тому християни, які були в скорботі, як вважав автор Об'явлення, жили саме під час або в момент перед приходом Христа. Іншими словами, або простіше, перед кінцем світу, як ми говоримо. Тому вони перебували в очікуванні царства, в яке вони хотіли війти і якого вони прагнули. Бо лише один був шлях – це терпіння, яке веде до царства. Від нещастя до слави, і цей шлях лежав через терпіння, через всі ці труднощі. Ісус Христос у Матвія 24 розділі і 13 віршові, звертаючись, сказав: «Хто витерпить аж до кінця, той спасеться». А Павло, коли наставляв своїх послідовників, він також зазначив і сказав: «Я навчав вас, що через...» Вірніше, Павло пише, що він навчав, що через великі утиски треба нам входити у Боже царство. А до Тимофія, 4 розділ і 16 вірш, він сказав: «А коли терпимо, то будемо разом з ним царювати». І так, дорога в Царство Боже – це шлях довготерпіння. Але варто зазначити важливу деталь. Терпіння потрібно пройти або знайти в Христі. Адже Він сам витерпів до кінця, і Він може тим, хто йдуть слідом за ним, дати здатність і знайти ось це довготерпіння і досягти ту славну мету. Євреям 2.18 сказано: «Бо в чому він сам постраждав випробуваний, у тому він може і випробуваним допомогти». Амінь.